Зайнято. Я тут. Та йди собі, та тоді інші вбиральні. Ну добре, йду вже. Ну що там? Гуп... Привіт, чувак. Оу, ти знайшов мене. Бляха. Дякую. Оу, трясця. Знову загнали в кут. Тобі подобається? Хочеш постріляти? Вітаю на руйнівному ранчо.
Welcome to Demolition Ranch.
Ви усі, напевно, бачили цей кулемет.
You guys have all seen a Gatling gun. This is a 9mm Gatling gun.
Це 9-міліметровий кулемет Гатлінга.
So from the factory, they come with a crank, a hand crank here.
З заводу вони постачаються з ручкою, маленьким ручним важелем. І коли ви ним крутите, він обертає ствол, як у мінігані.
As it spins, it spins the barrel, much like a minigun.
Але у мінігані є великий електричний двигун, а кулемет Гатлінга обертається вручну, з почерговим пострілом з кожного ствола, і так до кінця циклу.
Miniguns have like a big electric motor on them though, so Gatling guns are hand cranked. And they spin and it just fires barrel after barrel and cycles through. This one is 9mm.
Цей 9-міліметровий, і він бере магазин від Глока.
It takes Glock magazine. And we were thinking, like, what if instead of like hand cranking it, we use our feet?
І ми подумали, що якщо замість того, щоб крутити його руками, ми могли б використати ноги.
Maybe like that be hard and your feet are stronger, but just more awkward.
Гадаю, так буде навіть легше, тобто ваші ноги сильніші, але це і буде незручно. Але що якщо ми використаємо пристрій, який задіє силу ваших ніг, і поставити на нього
But what if you use a machine that was made to be powered by your feet and we Put a Gatling gun on it.
Кулемет Гатлінга.
So we put a sprocket on the Gatling gun.
Отож, ми поставили зірочку на кулемет. Замість рукоятки просто замінили її на зірочку.
You know, instead of the hand crank, we replace it with a sprocket.
У нас буде дуже довгий ланцюг, який кріпиться до велосипедної зірочки.
We got an extra long chain that goes down here to this sprocket, and we built a mount that will hold our Gatling gun.
І ми створили кріплення, яке буде тримати наш кулемет. Одну секунду. Леді та панове, дозвольте представити вам вбивчий велосипед.
Ladies and gentlemen, may I present to you the murder cycle. Dun, dun, dun!
Окей, в будь-якому разі, ми встановили його.
Anyway, we mounted it. So, when you don't pedal, it doesn't murder.
Тож, коли ви не крутите педалі, він не вбиває. Коли ви крутите педалі, має статися мокруха.
When you pedal, murder should happen if everything goes according to plan.
Якщо усе піде згідно з планом.
So as you can see, we got this thing mounted up.
Отож, як бачите, ми встановили цю штуку, вона цепко закріплена спереду чотирма болтами і одним додатковим ззаду, який є натяжним механізмом ланцюга.
It's hard mounted up front with those 4 bolts. We have a bolt in the back, which actually is a chain tensioner.
І коли цю гайку закручувати вперед, вона таким чином натягує наш ланцюг, і ми отримуємо правильний натяг.
So when this nut goes forward, tightens our chain to get the right tension here.
Тут написано: переконайтеся, що ви в безпеці, надягайте шолом і не стріляйте з кулеметів.
Make sure to be safe, wear a helmet, do not shoot gun.
Та все добре.
That's fine. I'm going to pedal it.
Покручу педальками, він пустий.
It's empty. Just going to see if it works.
Просто перевірю, як він працює. О боже. Кожне клацання буде стріляниною. Зроблю кілька стрибків, щоб переконатися, що він добре сидить. Даремно я вдягнув черевики.
Should have worn not boots.
Я думаю, що все добре.
Good.
Амортизація працює. Все гаразд, не зважайте, я просто проводив деякі випробування і зламав ланцюг.
Everything's fine. I was doing some further testing and I broke the chain off. This is how all great inventions come to be.
Саме так появляються усі великі винаходи, через численні спроби і помилки.
Like, there's a lot of trial and error.
Тож це буде одна із тих речей, яка незабаром появиться на збройному ринку.
So this will be one of those things that, you know, we're hoping to get in Walmart soon.
І нам потрібно переконатись, що ми провели усі тести як слід.
And so we just need to make sure we do all the product testing before we get there. All right, I think we're back in business.
Гаразд, ми знову в ділі. Без поняття, чому так сталося.
Not sure why it did that.
Дивно трохи. Тому що зазвичай, коли ви їдете на велосипеді, ви бачите, як обертається переднє колесо, хоча б частинку колеса.
Normally when you ride a bike, you can like see the wheel turning in your periphery, but this one it's like, can't see the wheel turning.
Але тут його не видно взагалі через наш винахід.
It seems like the wheel and it seems like it's straight ahead.
І це сильно відрізняється від їзди на звичайному велику. Ага, і ти будеш відлякувати усіх в парку.
Yeah, and you're going to flag everyone at the park.
Та, а наскільки це законно?
Yeah. How legal is this? It's very legal.
Це дуже законно.
Officer, I'm just riding my bike.
Офіцере, я просто катаюсь на велику. О мій боже.
Oh my god, this is sketchier than if we were just on the ground doing it.
Це навіть краще, ніж якби ми робили це на землі. Та, пане машине.
Dude, right now!
Поїхали. Повний магазин. Тест номер 1. Гатить надто високо, Майк, і опусти мене трохи.
That's aiming really low. I guess my back end jump.
Ціла обойма.
Full.
Від Глоку 18.
Glock 18 mag.
Поїхали.
У нас вийшло. Задня частина дуже легка, а передня мега важка.
The back end of this is so light, and the front end is so heavy.
О боже, бережіться!
Oh my gosh, look out!
Нас атакує лама!
It's an attack llama.
Не хвилюйтеся.
Don't worry, I have a motorcycle.
У мене є вбивчий велосипед.
I think this is going to be aiming a little low.
Я впевнений, що він буде попадати трохи нижче.
We position this low so we can like practice with it.
Ми умисно розташували його так, щоб було зручніше тренуватись. Спробую прострелити колінку цій ламі.
I'm going to just try to take out this llama's feet.
Я поцілив у передню щиколотку і у заднє стегно.
Got a front ankle shot and a back thigh shot.
Я завалив її. Але я не хотів вбивати ламу, я лише хотів її поранити.
We took her down. I didn't want to kill a llama, I just wanted to wound it.
У мене залишилося ще кілька набоїв, не хотів стріляти зблизька, вистрілю краще в землю.
I still got some more rounds. I just didn't want to shoot any closer. I was shooting dirt
Щось не хочеться підходити до тебе близько.
I really don't want to get like close to you.
Я також не хочу підходити близько до себе.
I don't want to get close to me.
Тест номер 2 завершено.
Test number 2, complete. Now, big mag in there.
А тепер зарядимо велику обойму і постріляємо на швидкість.
Speed work.
Вони усі б'ють у землю десь на 20 метрів від мене.
These are all just going to hit the dirt, like 20 feet in front of me, probably.
Ти прострелив нашу барикаду.
You shot the heck out of the barricade.
Make sure we're clear here.
Переконаюсь, що все чисто. Бачиш, як працює?
All right, you see how it works? It's cool.
Це круто.
All right, we're clear.
Добре, ми пусті.
I think we have one barrel not going off because it's like bam, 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 click, bam, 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 click, and it's dropping out a few live rounds.
Здається, один ствол не стріляє, бо я чую бам-бам-бам-бам-бам клік, бам-бам-бам-бам клік, і ми посіяли кілька набоїв.
But overall,
Але загалом все пройшло успішно. І я точно не втомився, проїхавши 20 метрів.
great success. Definitely not super tired after going 20 feet.
Також треба заглянути до передач, бо я не можу їх перемикати.
We also do to where the gear is.
Думаю, саме через це ми раніше порвали ланцюг, бо я намагався перемкнути передачу на велосипеді, яка невдало зацепила ланцюг, чим само і зірвало з кінцями наш велосипедний ланцюг.
I can't really switch gears, so I think that's what made us break our chain earlier. Because I switched gears on the bike, which hit the chain here and knocked our bike chain loose.
Або ланцюг кулемета.
Gun chain. You gonna aim it up and see if we can try it a little bit?
Відрегулюємо його і спробуємо ще раз?
Yeah.
Так. Як ви знаєте, зараз сезон полювання на кроликів.
As you guys know, it's rabbit season.
А в Техасі їх можна впольовувати з 9-міліметрового.
And in Texas, you can shoot them with a 9mm
Ти впевнений? Вбивчого велика.
motorcycle.
І я все це вигадав, я й гадки не маю, коли сезон на кроликів.
No, I made up all that. I have no idea when it's rabbit season. I really consume them.
Гайда його вполюємо! Я влучив в нього щонайменше однією.
Oh, we got him twice.
О, та ми влучили двічі.
Oh, that one skipped through the dirt.
Одна куля прошила кролика, а друга застрягла в ньому.
I think that bullet's still in. So this bullet straight passed through.
Так що ця куля пройшла наскрізь, а друга куля залишилась, бо я думаю, що вона відбилась від землі.
That bullet is in there because I think it hit dirt and then went in.
І дев'ятка увійшла прямо тут.
It went in right there. So that one went in there, stopped in the heart.
Так що ця куля увійшла тут і зупинилась у серці. Так чи інакше, ми відкриваємо замовлення для мисливців.
Anyway, we're going to start selling motorcycles. You going to go hunting?
Подивись на це, з цієї маленької черги ми просіяли 4 бойових патрони, без удару капсуля.
Yeah, look at this. Out of just that little burst, we knocked out 4 live rounds with no primer strike. So I think one or two of our barrels are not firing, but they're not jamming.
Так що я думаю, що один або два наших стволів не стріляють, але їх не клинить, все йде циклічно.
It's cycling everything. We adjusted.
Ми присобачили додатковий болт сюди, і тепер ми можемо піднімати і опускати передню частину.
We got a bolt in here that we can raise and lower the front. So now we're a little higher in the front, so we're not gonna shoot in the dirt right in front of us.
Так що ми тепер не будемо стріляти в землю перед собою.
Let's do a speed test.
Давайте зробимо тест на швидкість. Прямо перед тим, як камера вимкнулась, я просто поставив ногу на педаль, і кулемет класнув.
Right before this camera turned on, I just put my foot up here and it went click.
Якби у патронку була б куля, відбувся би постріл, а я навіть не крутив педалі.
Like it would, if there was a bullet in the chamber, it would have just fired, and I wasn't even pedaling.
Але нам потрібно його зробити більш безпечнішим.
There's still some safety features that we need to work out. If I hit any off the Texas Star, Lance Armstrong come to this ranch and ride this bike.
Якщо я влучу хоча в одну із техаських зірок, Ленс Армстронг приїде на ранчо і покатається на цьому велосипеді. Ні, ми відправимо його йому, щоб він виграв на ньому наступні перегони.
No, we have to send it to him. He has to ride this in his next race.
А він ще їздить?
He probably races in like old man tournaments and stuff, you know?
Напевно, бере участь у турнірах для старичків або щось таке.
Listen, here's the deal.
Слухай, коли люди думають про велосипед, їм спливає образ Ленса.
When people think of bicycles, they think of Lance.
Але від сьогодні вони будуть думати про мене.
Until today, they'll think of me.
Погнали! Ну давай, просто попади! Це рахується. Ось там.
Over there, there are two green guys.
Два зелених хлопця.
The green guy on the left is my enemy.
Зелененький хлопака зліва – мій ворог.
But oh no, the green guy on the right is my friend.
Але зелений хлопчина справа – мій друг.
You guys might be thinking, Matt, how do you control?
І ви можете спитати, Мед, а як ти керуватимеш? Я просто проїду повз мого друга.
I'm just going to coast past my friend. I'm going to pedal at the bad guy, coast past my friend.
Буду крутити педалі на поганого хлопця. І в ідеалі усі дірки від куль будуть у лівого хлопця.
Ideally, all bullet holes in the left guy, none on the right.
І жодного на правому. Давайте зробімо це. Що це в біса було?
What the heck was that?
Це був балончик з фарбою. Цікаво, чи занервував мій друг, коли побачив, що я промахуюсь повз поганого хлопця лівіше десь на 3 метри.
I wonder if my friend was nervous when he saw me miss the bad guy by like 9 feet to the left.
Я б занервував. А потім я влучив у ворога двічі і проскочив повз мого друга.
But then I hit him twice and then coasted past my friend.
Точність.
Accuracy. We have it all.
У нас є все.
But they don't call it the motorcycle for nothing.
Але його не дарма звуть вбивчим великом.
Now let's kill my friend.
Тепер вб'ємо мого друга. Я переїхав його. Обойма від Глок – це круто.
Glock stick mags are cool. But did you know that they make Glock drum mags?
Але чи знали ви, що вони роблять барабанні магазини? Я майже впевнений, що його заклинить.
I'm pretty sure this thing jammed a lot last time we tried it on the gun, but
Таке вже було, коли я пробував його на пістолеті. Побажайте мені удачі, нехай щастить. О ні, зупинився. Що сталося? Наші шестерні все ще крутяться, а стволи чомусь ні.
our gear's still spinning. Our barrels are not. Oh!
Тут раніше був гвинт. А, і справді, його немає.
Oh, it's just free spin. Yep.
Так, перше випробування вбивчого велосипеда пройшло з помірним успіхом.
Test one of the motorcycle. Moderate success.
Я дам йому ще один шанс, але над ним потрібно попрацювати.
I'm gonna give it a pass, but it needs work.
Я хочу полегшити прицілювання.
I want to make it easier to aim. I want to run an entire drum mag through it with no jams.
Я хочу пропустити через нього цілий барабанний магазин без осічок. Ми повинні це виправити.
We got to fix this. I got to figure out why like 2 or 3 of the barrels are not firing.
Також я повинен з'ясувати, чому 2 чи 3 стволи взагалі не стріляють.
And then it'll be ready for some murdering.
І тоді він буде готовий до вбивств. Дякую, що подивилися цей епізод Руйнівного ранчо.
Thanks for watching this episode of Demolition Ranch.
Я вас люблю!
I love you!
І здивимось!
And I'll see you next time.
You really got to enjoy what we have here today.